Я, Попович Оксана Степанівна, навчалася у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника. І вже тридцять сім років працюю у ліцеї номер один Зимноводівської сільської ради. З вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року я вчитель початкових класів. Працюю над проблемою розвиток творчого потенціалу учнів, їх нахилів та здібностей. Творчість учнів розвиваю як на уроках, так і позаурочний час. Ми часто їздимо на екскурсії, подорожуємо, спостерігаємо і так учні розвивають свої творчі здібності. Моє життєве кредо – навчати і виховувати так, щоб у дитячому серці запалити вогник пізнання, мислення, добра. На мою думку, найголовніше у педагогічній діяльності – це гармонія у стосунках з учнями, з батьками, з колегами, постійний творчий пошук та самовдосконалення. Свою роботу я дуже люблю.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, квіти України.